Коль, а як ти взагалі бачиш? Є варіант, що дрони повністю замінять оприскувачі?
Ні, я думаю, що це утопія, це класична технологія, і давайте відверто кажучи, є такий товариш Вадим Остапенко, привіт, дядько, у нього є фантастична фраза, яку просто от я собі, знаєш, да?
Да. Знаю.
Він мене, блін, гад загітірував на ці дрони, продав мені цю ідею вже прям е, окончательно, вбив останній гвоздь. От є ринок, умовно, там тридцять мільйонів гектарів. От тридцять відсотків це ті, що ніколи в житті в тебе нічого не куплять, <laughs> просто забудь за них. Тобто, от ніколи в житті, каже, що б ти не робив, хоч собі на голові, там, я не знаю, скамейку розбий, там, чи бутилку, чи що хоч, от просто, і, і це реально. От у всіх же є такі люди і клієнти. Просто ніколи в житті він у тебе не купить.
Да.
Непонятно чого. Просто непонятно. От я так само і почав считати з цього моменту. Тобто є мінімум тридцять відсотків, які ніколи в житті не, не перейдуть на агродрони там, і взагалі їх не куплять. Но ми коли починали, там, фактично я там з початку ринку був, там, коли прийшов, було п'ятдесят дронів. Зараз є більше, ніж півтори тисячі. Ну, там, ближче до двох, ну, але більше півтори. Було п'ятдесят дронів. Тобто, ну, це якісь були аматори, там, знаєте, новатори, такі, ну, приколісти і так далі. Там, Зелінський, ну, у Стьопи там деньги є, він собі купив, погратися і так далі. Типу, а, а зараз, на сьогоднішній день, це вже не іграшка, а це реально прописані в агрохолдингах процедури. От дивіться, факти на стіл. вісімдесят тисяч гектарів І М К в минулому році виставило тендер сорок інсектицида, сорок, двадцять фунгіцида і двадцять десикацій. Один холдинг, один кусок, вісімдесят тисяч гектарів. Євгеній Сапіженко, прошу теж дати уваги мені на созвон. Він каже, я з ним говорив, кажу, скільки? Не, не в цьому році, в минулому. Він каже, сто сорок тисяч обробили дронами Кернел.
Да.
Чого? Не були готові. Кусок авіації робили, там десь самоходки не змогли вже зайти, соняшник вище. сто сорок тисяч гектарів. У Укрлендфармінга, ну, вони завезли там, сто дронів у них нема, то що десь одну фуру не успіли завести, D J I вже закрив поставки і почалась війна.
Мгм.
Ну, коротше, у них там п'ятдесят-шістдесят дронів. І вони літають, ну, п'ятдесят-шістдесят дронів це мінімум двісті тисяч гектарів, вони кожен рік обробляють. І це вже третій сезон у них. Тобто, це, ну, це іграшка, хайп. По-моєму, це реальність, в якій ми живемо, і треба просто <laughs> поширше роззуть очі і розібратися, чого в мене воно не працює, чого я не вірю, чого я думаю по старим шаблонам і так далі. Ну, це відверто кажучи.